Всім привіт! Сьогодні говоримо про фото результатів до/після. Нашим сьогоднішнім кейсом буде Олена Кушнір. В Олени на сторінці дуже багато фотографій до/після, і сьогодні якраз таки обговоримо, як саме ці фотографії допомагають продавати послугу лазерної епіляції ефективніше. Олена, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, трішки про себе і як давно ви з FENIX laser?
Доброго дня. З FENIX laser я вже 2 роки, а до цього 8 років я була майстром з шугарингу.
Скажіть, будь ласка, за 2 роки яку клієнтську базу ви вже маєте?
Ну, по анкетам в мене 536 клієнтів.
Я бачила, що у вас також є чоловіча депіляція, так? Ви в описі написали.
Так.
Користується вона попитом?
Ми потихеньку вводимо чоловіків до цієї процедури, тому що дуже багато хто соромиться, думає, що ця процедура там для якихось професій. Ми поясняємо жінкам, дівчатам, у яких є хлопці та чоловіки, що це просто одна з найнеобхідніших <laughs> процедур для чоловіків, тому що це і про здоров'я, і про комфорт, і про гігієну.
Підкажіть, будь ласка, в чому плюси портативного лазеру і як швидко ви окупили апарат?
Конкретно для мене великим плюсом є те, що під час війни я виїхала у область, і там я змогла перевести апарат, і там я змогла почати працювати з дівчатами теж. Я приймала 3 дні там, 4 дні в Одесі, і для мене це за те, що він перевозиться. Це одна з найкращих, тому що там в мене теж дуже багато дівчат назбиралися, всі наблюдали за мною в Instagram, але ніхто не хотів їхати до Одеси. Ось і так зійшлися такі моменти, що саме з ним я змогла працювати і на початку війни. Я окупила його досить швидко. За 4 місяці я повністю окупила цей апарат. Це просто була краща інвестиція.
Я знаю, що ви зараз працюєте з командою. Підкажіть, будь ласка, як ви наважились на найм працівника і як взагалі працюється з помічницею?
Я зрозуміла, що мені потрібні вихідні, я повинна приділяти час родині, і мені потрібна дівчина, яка буде з гарною енергетикою, тому що для мене це дуже важливо. Вона буде дуже легка у роботі і до клієнтів по спілкуванню. Це сталося просто за пару днів. Це майстер, якому я довіряю на 100%, моя людина. Як працюється дуже круто. Я шкодую, що я не почала делегувати це раніше. Але мені здається, просто треба було пройти свій шлях, так, і тепер зовсім зі спокійною душею усе це делегувати на іншого майстра. Моїми клієнтами вона спокійно може працювати, дівчата до неї повертаються, дуже гарні відгуки. Тому треба наважуватися на це. Це перше літо, яке я і моя родина, просто ми були разом, і в мене були по 3 вихідних на тиждень. Я просто його відчула, це літо, тому що Одеса, літо і І просто сидіти в кабінеті та працювати не дуже хотілося.
Тоді ми переходимо до найголовнішого – це фото результатів до після. Підкажіть, будь ласка, чи охоче погоджуються на ці фотографії ваші клієнти, і дайте пораду майстрам, які ще соромляться або не наважуються публікувати ці фото.
Я ще на початку своєї роботи я розуміла, що фото до і після повинні бути. Я будую свою сторінку так, щоб я як споживач повинна побачити те, що я хочу побачити. І до-після це найважливіший пункт, як показувати же свою роботу, як показувати ці результати. З усіх дівчат, тільки з однією дівчиною ми обговорили, що я фотографую, але не викладаю це. Просто для того, щоб ми аналізували, як випадає волосічко. Усі інші без проблем, тому що, якщо ви бачили, ці фото, вони дуже естетичні, я не бачу там нічого такого, там нічого не стирчить, там все добре. В нас навіть чоловіки вже погоджуються на те, щоб фотографувати, вони самі хочуть бачити ці результати. А ще, знаєте, так класно, коли ти викладаєш сторіс, ти ж нікого не відмічаєш у сторіс, і дівчатка: о, Лена, Лена, це моя, а, це не моя, там, о, Лена, це родимка, родимка, вона як в мене. А ще дівчатка дуже багато дивляться на шрами від кесарева. Вони так дивляться, що, блін, я не одна така, чи, Боже, спитай, якого доктора вона робила цю операцію, цей розтин, тому що я хочу такий гарненький. І своїми фотографіями до-після або просто результатами ви показуєте, що не у всіх все ідеально, що є вросле волосся, є подразнення, є дуже густе волосся. І дівчата бачать, що в мене така проблема, і майстер з цією проблемою може справитися. Мені здається, це самий головний пункт у нашій праці.
Це працює от навіть на тому рівні, що просто навіть ці фотки робляться для клієнта в першу чергу. Особливо ось ці вау-результати після першої процедури – це взагалі небо та земля. Тому я особисто вважаю, що це просто must have. Там же ж не роблять відмітку тебе в Instagram. <laughs> Хто це і що це?
Дівчата кажуть, там, тільки не трогай, не фоткай цю тату, без проблем. А я навпаки, дівчата з дуже гарним там тілом, тату, і кажуть, та фоткай мене, відмічай мене. Тобто усі до цього ставляться, але ніхто не проти. І мені здається, теж їм самим приємно побачити, що вони не просто так ходять на процедуру, і побачити, що дійсно є результат. Тому що коли вже ми робимо більш такі великі перерви, так, і за 2 тижні починає рости волосечко, ну так, Боже, може в мене також було, щоб не було сумнівів, для майстрів це гарний інструмент насправді.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю, було дуже з вами цікаво поспілкуватися. Дякую вам за ці влучні поради. Впевнена, що після цього інтерв'ю багато майстрів, які ще не роблять фотографії до після, задумуються про це, тому що Ви бачите на прикладі Олени, як це ефективно допомагає продавати послугу лазерної епіляції, а ми тут всі за те, щоб примножувати свою клієнтську базу. От в Олени, наприклад, вже 536 людей, і я думаю, що вона на цьому зупинятись точно не збирається.
Звісно, ні. Ми повинні забезпечити місто гарними процедурами лазерної епіляції. Тому ні, звісно, ні.